Доброго здоров'я! Сьогодні ми знову пограємо з вами у страшну гру, і це буде не різдвяна гра, як так можна, але я думаю, що треба трошки їх розбавляти, ці різдвяні ігри, тому що до Різдва ще довго, і я не впевнений, чи вистачить мені взагалі тих ігор. Ця гра називається Fear the Unknown Dave Story, що перекладається як Страх невідомого, історія Дейва. Тут що ми бачимо? Хатка стоїть на березі якогось озера, напевно ж, тому що тут другий берег видно. В нього є фургончик, класний забір, квіточки ростуть. І в принципі все з першого погляду непогано. Мені тільки здається, що цей ліс, напевно, виглядає якось підозріло. Тому що я не думаю, що будуть просто так тут деревцята рости. Я думаю, тут навколо якийсь густий сосновий ліс, і в ньому бігають усілякі монстри. Давайте тоді дивитись, що воно таке. Натискаю Story, глава один, в шляху. Вантажимось, і зараз ми будемо кудись їхати. Ця історія трапилась зі мною п'ять років тому. Одного дня я отримав дзвінок від клієнта, кому, якому потрібна була очистка хати. Це звучало як ще одна робота, але була одна загвоздка. Ця хата була в милях звідси, всередині національного парку. Я зазвичай не беру роботу з далеких місць від моєї робочої зони, але цей клієнт запропонував багато грошей додаткових. І він сказав, що я можу там залишитись на вихідних, тому що це місце вже не використовувалось століттями. Коли я запитав, чому, ця ж хата — це дуже класне місце для літнього, літніх канікул, він просто змінив тему розмови. В цей час я не дуже на це звернув уваги, просто якась тихенька хатка в заброшеному місці, забутому. Е, або це тільки я так думав. І зараз я їду по цій дорозі в ізольовану хату, не знаючи, чого мені там очікувати. Ну, звучить уже погано. Дуже погано. І гра, походу, ще й поганенько оптимізована, тому що мене підлагує. Все, я наче більш-менш вирішив цю проблему. А, чекайте, це я керую машиною? Я так скучаю за природою. Так, все, зараз ми зараз за хвилину туди доїдемо, дивіться. Я покажу свої водійські вміння, ого. Підрізать мене хотів. Але мені все одно. Така гарна моделька машини зсередини. Я б собі в реальності також таку хотів би. І щоб усе було так само розмите. Ну, знаєте, тут досить таки гарно. По зустрічній хтось їде! У-у-у! Це не я по зустрічній, це вони. Вони що, не бачать, що я їду по лівій полосі? Це моя полоса. Я так сказав. Якийсь знак. Щось на ньому написано, але я поки не бачу. шістдесят кілометрів за годину можна тільки їхати. А тут... А, спідометр працює. Е, мені треба згадати повернути направо. Мені спочатку треба відвідати гірський... Е, цей... Гір... Гірські пейзажі роздивитися. Так. Щось показує, дерева тут падають. Та мені все одно. А, до речі, мені здається, що у нас щось із двигуном не те.
Що, який тут? Чуєте, який тут звук? А вже нормальний, до речі. Все, питань нема. Поки що. Паркуємося. Так. Я припаркувався, як вийти? Ага, ліва кнопка мишки. Записка: відвідати гори, щоб роздивитись їх. Що відбувається? Для чого тут всі ці антени на горі? Так, вони тут. Не вір їм. Поняв. Цікаво, що це може значити? Так, avoid this place in the coming days. Е, proceed at your own risk. Написано, старайтесь уникати ці місця цими днями. Будьте тут на свій страх і ризик. Мені здається, що цей фургончик ловить інопланетян. Але поки інопланетяни на нас не нападають, вони не є нашими ворогами. Опа. А звідки там світло посеред озера? Не знаєте? А, це не світло, це яхта якась. Точно. Ага, я прийшов на оглядовий майданчик, і що ви від мене хочете? Походить тут просто? Чи що? Не відвідав, все. Ура, ура, як тут гарно. Зістрибнуть не можу. Не знаю, чи, чи це добре, чи погано. А нам тут якось має показати, що я, типу, виконав завдання. Може, нам до фургона треба підійти? Спробувати відчинити. Я аж плюнув на монітор. Вибачте, це мій трейлерний будинок і це моя власність. Вибачте, я побачив світло, яке звідти виходило. У мене є деякі проблеми з електричною системою. Але, крім цього, все у мене нормально. Тому, будь ласка, не торкайтесь моєї машини. Це якийсь поліцейський або, типу, охоронець цієї штуки, цієї платформи. Що значить ця записка на дверях? Тут щось дивне відбувається? Хто знає, завжди є якісь дивні містичні штуки, які відбуваються в віддалених місцях, типу такого. Що ти маєш на увазі? Ти знаєш, дивне світло в небі, дивні звуки в лісі, речі зникають без сліду, люди розказують такі історії дуже багато. Але тобі не треба вірити всьому, що ти чуєш. Наприклад, от я. Я приїхав сюди просто, щоб відпочити, тому, будь ласка, якщо можна, не турбуй мене. Дякую. А, я поняв, я поняв. Ну вали, відпочивай. А я піду дивитись на озеро. Я його вже роздивився, дуже класне озеро. А, сісти треба. Все, поняв. Як класно. А, чай. Ух.
Сьорбаєм чай. Коли мені вже можна буде тікати звідси? Ще давай сьорбнем чаю. М, як тут? Природньо. Не те, що в інших місцях. Давай ще чаю сьорбнем. М-м. Цей також сидить. Мені, може, треба чай весь випити, чи що? Чай закінчився. Ну добре, я насидівся, чай весь випив. Можу, напевно, тікати. Що можеш мені сказати ще? Залиш мене наодинці. Я поняв, я поняв. Злий він якийсь. Все, я, напевно, можу вже тікати звідси. Відвідати е, оглядову зону на горі. Я відвідав. Що ви хочете? Може, в хату зайти? Тут зачинено. Ну все, я поїхав. Е, прибиральний сервіс. Погнали, я вже насидівся, надивився, все, що можна. Ага, ми телефон поставили. Ой, трошки врізався. Викручуємо. Нормально. Тільки дуже повільна в нас машина. Мені здається, дать би мені сюди якогось... Кого? Кого? Е, машину Формули один. Було б взагалі класно. Но знову щось з двигуном не так. Мені треба повернути праворуч. Повернули. І погнали собі по дорозі. Тут, я думаю, нічого страшного не трапиться. Все тут дуже класно. Ще якийсь фургончик. Ні, це грузовичок їде. Машина зламається. Що ми з таким двигуном будемо їздити? Все. Все, ми приїхали. Цей чоловік виглядав якось дуже дивно і трохи як наче він був на грані. Чи що? Все, що я зробив, це просто постукав в його двері. Я ж не вламувався в його трейлер. Але чи, може... Але якщо він хотів щось заховати від мене, і для чого всі були потрібні ті девайси дивні? Ці питання досі кружляли в мене в голові, чіпляючись до мене, поки я їхав. Це була дуже довга поїздка, вона мене привела на іншу сторону озера, ще далі від цивілізації. Я не знав, чого мені очікувати, чи було там щось, чого мені треба боятись. Але нарешті, коли е, озеро зникло позаду мене, я побачив місце призначення. Хатку. Ура! Їдемо в хатку. Вже темно. Не прикольно. Не прикольно. Я можу вимкнути світло? Так цікавіше буде. Ліхтарі, які світяться, це воно?
Що таке? Це просто ліхтарі? Мені треба повернути праворуч. Це виглядає як потрібне мені місце. Оце тут? А, я бачу хату. Що це за дерево таке? О! Чуть паркан не зніс. Але таки треба. Так, заїжджаємо прямо в двір. Непогана хата. Я ще й ледве гараж не виніс. Але нічого, так все і планувалось. Записка. Мені треба знайти ключі від хати. Вони мають бути в електричній коробці, в щитку. Світильнички. Досі на місці, їх ніхто не вкрав. А можна машину цю, до речі, вкрасти. Колеса прикрутить. Мотузкою до моєї машини. Що і поїхали. Ого, а де тут щиток має бути? Я з цими страшними іграми вже майстер по щиткам. Світло світиться. Нормальна хата, яку століттями не трогали. Хтось кричить в лісі. А точно electric? Що таке electric? Electric — це випадково не поштова скринька. Все-таки я все правильно подумав, і вони тут е, помилку зробили. Тому що не electric, а electric. Логічно. Ой, щось, щось із хатою цією. Я такий змучений, мені треба піти поспати. І я завтра почну вже працювати. Що це за дивні сферичні об'єкти, які тут е, валяються на приготованому одязі? Опа. Я дуже змучений, щоб зараз це прибирати. Радіо. Диван перевернутий. Ні. Тут хтось бігав тільки що. Я зрозумів. Туалет, непогано. Я не знаю, чи ви чули кроки, але я їх чув достатньо чітко. Оу, щит, що це таке? Кров. І знову ці кульки. О, спальня. Ця кімната мені вже не подобається. У мене є справи, які треба зробити. Тобто лягти поспати. Що це таке, я не знаю. Добре, лягаєм. А. Тю, мені треба взяти е, мої речі із вагончика нашого. Вагончика, фургончика. Гараж поки зачиню. І прийняти душ. Добре, тоді робимо. Тут хтось бігає. А я ходжу. Речі збираю. До речі, в цій машині фари горять. Класно.
Де тут моя сумка? Ось вона. Давайте занесемо тоді поки сумку нашу в хату. А це не треба? Добре. Ми не закриваємо щиток. Нехай там лазе хто хоче. Занести в спальню. Оп. Оп. Є. Йдем митись. У душ. Так, не підглядайте. Як двері закрить. Все. Прийняти душ. Ох, як класно! Головне це дивитись на кімнату. Тому що тут може щось страшне з'явитись. Зараз це хороший час, щоб лягти поспати. Так навіть не ніч ще. Що ти там заморився? Лягай спать, добре. Не розказую то. Що ти спать хочеш? Телефон у мене є. Але я думаю, ми зараз заснемо. Або будемо дивитись телефон до... О, чекайте, це вже десята година. дев'ять п'ятдесят дев'ять. Наступного ранку. Що може бути кращим за ковток кави і кайфування від е, погляда... споглядання красивої природи? Е, вчорашні дивні обставини, напевно, були просто моєю уявою. Сьогодні мені треба починати працювати. Спершу я приберу весь бруд, е, який тут залишений кимось. Е, потім ми можемо зробити невеличкий пікнік і, звісно, е, попити холодного пива. Ага, то так ми працюємо. Прибираємо бруд. Зранку кохве п'ємо. Із цигаркою в роті. А чому не кохве зелене? Так і повинно бути. Воно, до речі, зникає з кожним разом, як я сьорбаю. Все. Кохви нема. Е, так, наша записка. Я маю трохи прибрати сміття у основному проході. Також мені треба перевірити гараж. Е, сміттєвий бак ззовні хати. Я, напевно, його вже бачив, такий здоровенний, жовтий. Так, добре. Тоді працюємо. Що це за дивні штучки? Оу! Сюди, а ну сюди. Сюди йди. Нікого немає. Це, напевно, просто моя уява. Так.
Мені треба це викинути. Я не можу одразу взяти декілька пакетів. Звісно ж, уява. Що ж це може бути ще? Не може же ж тут якісь маньяки лазить, і мені сказали, що заплатять в десять разів більше, ніж зазвичай. Просто так. А не через те, що хочуть мене сюди заманить і вбить. Що це за кульки? Це щось інопланетне. Краще його в хаті не зберігати, тому я буду все це викидувати подалі. Точніше, у свій смітник же ж. Якщо інопланетяни прилетять, то, я думаю, будуть трошки підозри, що це я викинув їх. Так. Це теж. О, ні, це не вважається за сміття. Добре, добре. Двері зачиняємо. Йдемо у гараж. В гаражі щось страшне, мабуть. Ага, ну, до речі, кров. Трошки неприємно. Поприбирать. Мені здається, чи я там якусь частину е, меблів <laughs> в цей мішок закинув. Там начебто вішалка якась була чи щось таке. Але кому вона треба, та вішалка? Не видумуйте. Нащо вам взагалі вішать кудись одяг? Поклали на підлогу. Проснулись зранку, одяглись і пішли собі працювати. Це все, зараз я можу розставити меблі на свої місця і потім піти відпочивати. Ура, темніє. Що ж тут так темніє швидко? А, я все зробив уже. Записка, записок нема. Новини. Е, зараз час для барбекю. Е, там уже все готово за хатою. Щось трошки телек не лове, тому ми його виключаємо. Що двері не закрив, а? Так дивіться, ми тут за годину все і зробили вже. А ну, щоденні новини. Можу прочитати? Ні, не можу. Добре, ходімо. Записка, зараз час приготувати м'ясо. Ага, зі столу. Потім сісти і почилить трошки. Давайте, я не проти. А пішли отуди. На пристань. Що це така пристань? <laughs> Крутезна. Ну, до речі, вода. Опа! Ого. Так і повинно бути.
Непогано. Я тут уже щось не хочу жити. Там стоїть хтось? Ні, то дерево. Алло, власник хати, у вас там безодня в озері. Ви бачили? Ящичок якийсь? Ну добре, нам не дають, можу стрибнути. У-у-у. Все, я зрозумів. Ідем, значить, смажити наше м'ясо. Тому що тут цікавого нічого нема у воді. Я думав, може тут якісь інопланетяни будуть. Але ні. Спочатку мені треба взяти гриль. Чи треба м'ясо принести. Ось м'ясо. Почати грилити. А, і все. Чекаємо і дивимося, щоб до нас ніхто не підійшов. Зараз ведмідь на запах м'яса смаженого прибіжить. Що, прийдеться ділитися собою, <laughs> своїми частинами. Тому що, я думаю, йому того не вистачить. А, воно приготувалось уже. Ох, яке м'яско. Ну я б так не дуже ризикував робити. Дивіться, сосиски, перець, помідори, кабачки. Ай-яй-яй. Все, що є. Взагалі в світі. Ммм, з'їли. Сидимо, пиво п'ємо. Засуджую такі штуки. О. А що це в очах пішло? <laughs> Я не поняв. Це він що так прибалдел трошки? Друга пляшка пішла. Ще сильніше вже в очах пливе. Мені здається, що ми завершимо <laughs> цю гру, а там на пристані просто впадемо і втопимось. Чогось мені так здається. А, ага, ага. Останнє. І все ближче ми до води. Ммм. Два сонця кружляють навколо один одного. Ну все, пока, бувайте. У-у-у, щось вилізло. Це кульки, я ж казав, два сонця. А, ні, це людина. По, по воді йде. Е. Це НЛОлик якийсь. І це все. Що це було? Чи що, випив забагато пива? Та де ж? Шмургалі з носа потекли. Це було реально? Звісно, було, реально, так. Мені зараз реально треба піти поспати. Ну, пішли. Уху, це його накрило. <laughs> Ви що?
Двері зачиняємо. Мені здається, що йому погано трошки. Скільки часу? десять годин. А, просто не працює. Ох, я почуваюсь так. Як? Як кізяк. Виробився. Куди я поклав свої ключі? Краще бігти в ліс. Що це за звук? Звуки та світло? Відкрити? Опа! Спочатку мені треба вімкнути світло на кухні. Оно, оно вони! Біжи! Е, все-таки, двері. Вони мою машину крадуть. О! І прилетіли на тарілці своїй. З фуршетом. Чи як воно, з нарізкою. Все. Ноги не донесли. Сумно, але що ж поробить, підеш на експерименти. Будуть тобі зонди в усілякі місця вставлять. О ні, що, що зі мною сталося? Як я тут опинився? А ото що... А, це інопланетянська тарілка. Що це за дивна хмара над озером висить, моя машина? Моя машина, рятуй. Вон щось перевернуте. Це я зробив. Мені здається, що це я розбушувався. Валим, валим. Чу, а звідки я приїхав? Зліва чи справа, зліва чи справа, не пам'ятаю, поїхали. Куди завгодно. Давайте сюди. Головне, подалі від цієї хати. Ага, так. Чу, мені треба валить звідси якомога швидше. Тут я вже знав, в якому напрямку їхати. Тут уже легше. Все. Історія Дейва, дякую за гру. Це була моя перша історія. Дивіться далі мої історії. Створено Девідом. Девідом Софером. Це реально Девід оце таке бачив? Він що, дурний? То менше пива треба пити. Така от у нас сьогодні була гра. Я не скажу, що вона прям дуже страшна, але дуже незвичайна. Мені сподобалось, тут хоч і не було дуже багато хорорних елементів, типу скрімерів або чогось такого, але все одно атмосфера трошки була страшнувата, тому що я очікував, що на мене в будь-яку секунду хтось нападе. Ну, гра прикольна, я б їй поставив би, напевно, шість балів, може, ні, не шість, сім, навіть сім балів з десяти, тому що прикольно, незвично. Мені взагалом сподобалось, нормальок, піде. Сподіваюся, що вам це відео також сподобалось. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!